І знову вітання із Карпат. <laughs> Починаю відео своє з такого короткого огляду. Ось так виглядає полуденок у поле. Людям, які йдуть вибирати картоплю. Все так дуже просто, всього багато, тому що в нас якраз такий сезон вибирання картоплі. Ми копаємо бульбу, так як кажуть у нас. Ну і, відповідно, у нас є багато помічників. Помічники такі, що можна від них получити мотикою. Стараюся їх трошки порозсувати, але не виходить. Треба деякий час спочатку дати їм можливість побавитися, отим двом, що посередині, <laughs> Софії і Андрієві, щоб вони попробували, посікли трошки бульби, побавилися, і вже потім вони ступляться і можна буде брати спокійно картоплю. Дуже вони люблять бути у компанії, дуже люблять допомагати, особливо ось такі якісь роботи на полі, ми їх не відганяємо, звичайно, що можна, як я казала, получити не один раз мотичиною, е, якщо бути самому неуважному, тому що діти є неуважні, ну але все одно вони мусять десь набиратися того досвіду, вчитися, допомагати, тому так, скриплячи зубами, я чекаю, поки вони набавляться, а потім вже можна собі спокійно працювати. Звичайно, в обід треба всіх нагодувати, дуже смакує, ось так просто а, <laughs> обідати на вулиці. Ну і я думаю, що по Софійці можна зрозуміти, що їй дуже смачно. Знімати щось, монтувати не було сенсу, цілий день в бульбах, в пилюці, в грязюці, і не один день, а півтора дня, ну а на зйомку щось і не було часу. Вже тут наступний день, який в мене розпочався із розігрівання прасочки, ставлю водичку кип'ятити. У нас перше вересня і якраз таки підготовка дітей до лінійки.
Всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю знімати новий влог із самого ранку. У нас сьогодні перше вересня, з чим і вас, і себе вітаю <laughs> з початком навчального року, яким він буде, ніхто не знає. Але надіюся, що буде плідним для наших дітей і спокійним. Розпочала ранок з підготовки, треба попрасувати одяг, щось гаряче випити, тож готуємося і виходимо. З вечора ми собі щось так нічого не готували, ну, одяг повибирали, кожен знав, що він вже буде вдягатися, навіть маленька Софійка, але з вечора нічого не прасували, якось не було часу. Вже зранку я даю можливість дітям прокинутися, привести себе до ладу, а сама прасую їхній одяг. У нас традиційно це є вишиванки для школярів, ну, так як Вікуся дев'ятий клас, для неї це, напевно, вже так обов'язково, ну, принаймні, так домовлено було. А Андрійко вже так по традиції теж, це є школярик, який буде цього року навчатися в третьому класі. Йому можна було і вишиванку і не вдягати, але е, вдягнули ми так, вдягаємо перший дзвоник, останній дзвоник, ну і якісь такі е, свята, якщо треба, наприклад, виступати. Це теж е, вишиваночка. Перший школярик вже одягнутий, причесаний і може йти в школу, так як їй треба бути в школі набагато швидше, ніж Андрійкові, то тато її <laughs> відвозить. Я маю таку привілегію не вести зранку, а залишитися вдома, допомогти меншим дітям. Тато повіз Вікусю в школу. Допомогла ще одному школярику підготуватися, ну і все, можна вирушати. Чесно кажучи, мені аж не віриться, що в мене вже такі дорослі діти, особливо дочка, яка зараз є ученицею вже дев'ятого класу. Мені здається, що ще зовсім недавно стояла я на лінійці і недавно закінчила школу. А так сіла, порахувала на хвилиночку вже сімнадцять років, як я закінчила середню школу, десятий-одинадцятий клас.
Ну, це вже трошки таки є багатенько часу. А тут в мене вже така доросла донечка, яка ще трошечки і може закінчити школу, тому що можна випускатися і там в дев'ятому класі йти в якийсь навчальний заклад. А ну, а можна ще залишитися на два роки в школі і здобувати середню освіту. Одним словом, ми ще в роздумах, як у нас будуть розвиватися події, але такий вже час трошки сльозливий і е, тривожний для нашої учениці. Відбули ми всі ці церемонії і, як бачите, приступили до роботи. Я вас взяла з собою до дровітні. Тут є вже наскладені дрова, все добре, готово до зими. Але ось тут, де я танцюю, має бути невеличка така кладовка. В першу чергу, як діти кажуть, гараж для їхніх велосипедів, оскільки в нас є три велосипедисти і, відповідно, є три велосипеди, ще є і самокатики, і десь їх паркувати немає місця там біля будинку, та місце є, але так як зараз осінь буде дощлива, напевно, а можливо і не дощлива, але все одно падає дощик, це все нищиться і потрібно завозити в якесь укриття. Останні латри ми тут ось так просто завезли, закидали, зараз їх треба трошки попідбирати. Ну і, відповідно, тато пообіцяв дітям зробити їм гараж. <laughs> І треба виконувати свої обіцянки, буде робити таку перегородку невеличку, щоб не обсувалися дрова, а принаймні, якщо вони будуть обсуватися, щоб вони не падали їм на велосипеди і, відповідно, не пошкоджували, тому що був такий досвід в попередній дровітні, там умудрилися якось впасти зверху так дрова, хоча кладовка була теж відділена, але все одно вона була відділена не повністю, завезли, Софійка самокатик поклала, було так, де не було дощок, не було захисту, то букове поліно впало і розбило їй багажник було на самокатику, тому вони так звертають увагу на те, що поліна, коли падають дрова, можуть пошкодити їм велосипеди. Хоча велосипеди живуть не своє найкраще життя, яке у них є. <laughs> Діти гасають на них і там, чесно кажучи, вже дуже щось і пошкоджувати немає що.
Але все одно є таке бажання мати гараж для власного транспорту. Тож ми приступаємо до роботи. Позачищали всі дрова, Вікуся попідмітала, допомагає там татові виймати шурупи із дощок і будуємо, робимо гараж для велосипедів. І ось так півдня в школі. Спочатку допомагала всім одягнутися, потім всім переодягнутися, поснідати, пообідати. І другого півдня ось так допомагала робити кладовку, і цілий день пройшов. Здається, взагалі нічого не зробили. Ну, але вже хоча б такий невеличкий, як я сміюся, кажу, гаражик є готовий. Звичайно, помічників, як ви чули, було тут багато. І співали, і допомагали, і цвяхи татові рівняли, і шурупи викручували, і робили так, щоб робота <laughs> робилася набагато повільніше, ніж могла би вона зробитися. Але все ж таки гаражик для велосипедів готовий. Хоча велосипедисти ще не спішать завозити велосипеди, тут тільки один і один самокат, решту ще всі гасають по вулиці. На сам кінець іще а, знімаю рецептик, рецептик такого швидкого а, фаршмаку, намазки. Звичайно, я готувала вже його і не один раз, і знімати, в принципі, й немає чого, але єдине, що я встигла на вечір е, приготувати таку намазку на хлібчик, більше нічого такого не робила, бо не було часу. Тож, як ви бачили, я взяла яйця, взяла сардину в маслі, три вершкові сирочки, перебиваю це все гарненько блендером, додала майонез, сіль, перець. Можна ще додати чесничку всередину, кому подобається. Я ж не додавала. І все це гарненько перебила. Беремо хлібчик, Намазуємо і смакуємо. І на цьому все. В ось таких простих заняттях пройшов мій цілий день. Відповідно, закінчився день, закінчується відео. Маю велику надію, що воно вам сподобалося, змотивувало, відволікло. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!